А ви собі перешліть це відео тим людям, кому потрібно відповідно переслати кошти. Метод номер два. Ви маєте долари живі, які у вас лежать під подушкою в Україні. Хочете відправити їх, наприклад, в Америку. Беремо конкретно американський випадок. Ви йдете до мінял, шукаєте, хто може обміняти ваші живі долари на криптовалюту. Перевіреним мінялам приносите їм готівку. п'ятдесят, сто, двісті, триста тисяч доларів, нема різниці. Віддаєте їм, вони вам кидають U S D T, криптовалюту на ваш гаманець. Плюс чи мінус, це U S D T або, наприклад, U S D C, ви там вибираєте, що вам потрібно. І у вас на гаманцю на крипто лежить сто, двісті, триста тисяч доларів. Все, вони вже є, цифрові гроші. Ви ці гроші, наприклад, ви знаходитесь в США, зареєстровуєте собі аккаунт на Coinbase або на Kraken, або там на іншої криптобиржі. Ви з свого гаманця відправляєте гроші на криптобіржу тут в США, там їх обмінюєте на справжні долари на біржі і потім відправляєте на свій банківський аккаунт. Все, у вас гроші тут чисті. Потім ви набираєте свого бухгалтера, в залежності, яка у вас там сума, велика, мала, і ваш бухгалтер підскаже, чи потрібно вам платити податок, що це за гроші, це власні гроші, вам їх хтось подарував, чи, можливо, ви продали нерухомість. Якщо продали нерухомість і ви в тій квартирі, наприклад, жили менше двох років, на прибуток від угоди, від цієї продажу квартири, на прибуток потрібно заплатити п'ятнадцять відсотків. Якщо ви прожили в тій квартирі більше двох років, податок п'ятнадцять відсотків на прибуток ви не платите. От якось так. Питання до вас. Хто яким методом користувався, що краще, чи, можливо, є ще якісь методи? Напишіть мені, будь ласка. Дякую.